Бажаю здоров'я, шановні українці. Завтра починається важливий тиждень, символічний тиждень, коли ми вперше відзначимо День української державності 28 липня. Вперше відзначимо у час такої жорстокої війни на шостому її місяці після 8 років війни на Донбасі. Але відзначимо, попри все, бо українців не зламати. День української державності буде утверджувати зв'язок українців, які живуть тепер, з багатьма поколіннями нашого народу. Понад 1000 років державотворчому досвіду українців, нашій культурі, нашій самобутності, українському характеру. Зараз у багатьох подвигах наших воїнів, у мудрості наших людей у боях, навіть просто в розмовах звичайних українців про те, що відбувається, ми можемо побачити, ми можемо почути і зрозуміти приклади таких же характерів, але сотні, сотні років тому. Можемо побачити приклади такої ж хоробрості, такого ж ставлення до життя і, найголовніше, ставлення до України і до ворога. Лише ті, хто абсолютно не знає правди історії і абсолютно не відчуває її сенс, могли прийняти рішення атакувати нас після усього, що пройшов наш народ, після усього, чому ми навчилися за століття. Українці ніколи не віддадуть своєї незалежності і не зламаються зсередини, як це бувало не раз, ні цього разу. Берегти єдність зараз і працювати разом на перемогу – це найважливіше національне завдання, яке всі ми обов'язково виконаємо. А отже, зможемо зробити те, що не вдавалося зробити раніше попереднім поколінням. Це стосується і нашого захисту в цій війні за незалежність, і нашого руху в об'єднану Європу до повноправного членства в ЄС, і нашої здатності стати однією з найбільш сучасних держав світу. Немає зараз тих, хто в цьому сумнівався би. Є лише ті, хто сперечається, як цього досягнути. Це буде, це ознака віри в Україну. І не тільки нашої власної віри. Навіть окупанти визнають, що ми переможемо. Ми чуємо це в їх розмовах постійно, у тому, що вони розповідають своїм близьким, коли зв'язуються з ними. Тож не розслабляємось, і кожного дня протягом 5 місяців робимо все, щоб завдати ворогу якнайбільших втрат і щоб зібрати для України якнайбільше підтримки. Цього тижня будуть важливі візити партнерів, будуть важливі переговори, і найважливіше буде подальше просування українських позицій на фронті, в дипломатії, в економіці. Я вдячний усім, хто захищає нашу державу, і бажаю усім нам, усім українцям результативного нового тижня. Слава Україні!